Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді гілкоріз від компанії ARS під номером 185-1.8. Це гілкоріз на штанзі, який дозволяє проводити обрізку на досить великій віддалі від себе. Разом з тим він дозволяє обрізати гілки діаметром до 45 мм. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього сучкоріза 180 см. Вага при цьому кіло 700. Лезо і контрлезо його виконані з високовуглецевої сталі, покриті флюорокарбоном. Він захищає ці леза від корозії. Звичайно ж, в місцях контакту і тертя до гілок він буде з часом стиратися, але інші елементи леза і контрлеза, які працюють, будуть захищені від корозії. Контрлезо має специфічний гачок, який дозволяє знімати гілки, якщо вони зависли десь на дереві. Тобто ви обрізали гілку, вона зачепилась і не впала на землю, ви можете цим гачком підчепити її і зняти з дерева. Контрлезо кріпиться на отакій муфті до центральної штанги. Всередині цієї штанги є тяга, яка, власне, передає зусилля на лезо. Якщо детально подивитися, як працює сучкоріз, то відкриваючи, закриваючи руків'я, ми бачимо, як штанга висувається і витискає лезо або затягує його всередину. Ця штанга кріпиться в центральному елементі, через який передається зусилля, які, власне, є шарніром розкриття нижнього і верхнього руків'я. Ось тут ми бачимо болт, який фіксує центральну штангу і дозволяє їй при потребі розвернутися на 180 градусів. Тобто ми можемо повернути положення голови відносно руків'я сучкоріза на 180 градусів. На цьому центральному вузлі ми бачимо, є спеціальна проушина, за яку можна зачепити ремінь, який вдягнути на шию, так, щоб можна було зручніше виконувати роботу і не тримати сучкоріз на весу. Ось ця штанга, а також нижнє і верхнє руків'я виконані з алюмінію, тому відносно довжини самого інструменту вага є досить невеликою. На кінцях руків'я є такі от дві пластикові заглушки, а фіксація гілкоріза в закритому положенні виконується таким простим ременем, який вдягається на нижнє руків'я. Всередині гілкоріз має досить великий амортизатор. Такий гілкоріз дозволяє провести обрізку гілки на досить великій віддалі від себе, перш за все над собою, над головою. Разом з тим провести обрізку гілки великого діаметру. Як я вже зазначав, діаметр, який дозволяє обрізати такий гілкоріз, це 45 мм. Як обрізається такого діаметру гілка цим сучкорізом, ми вам покажемо зараз. Як бачимо, якість обрізки цього сучкоріза, він обрізав дуже рівно і дуже якісно. Діаметр обрізаної гілки в даному випадку майже 45 мм. Тобто це є стандартна візитка, і оцей діаметр це майже 45 мм. І ще хочу наголосити, це є граб, це не є щось дуже м'яке. Також такого типу гілкорізи застосовуються в промислових садах для того, щоб обрізати гілки, обрізати провідник на висоті 3-3,5 метри, в залежності від того, на якій висоті Є верхній ярус саду. Цей гілкоріз дозволяє проводити роботу не на витягнутих руках над собою, а на зігнутих ліктях, тобто значно комфортніше. І людина, відповідно, значно менш буде втомлюватись, працюючи таким сучкорізом. Якщо брати промисловий сад, в якому працює два обрізчики, то один обрізчик йде, власне, з таким інструментом і обрізає верхній ярус і провідники, а другий обрізчик з меншим інструментом, тобто довжиною там 70 см, проводить обрізку нижнього ярусу. Працюючи, власне, таким інструментом не на витягнутих руках над собою, людина значно менше втомлюється. Ну, от обріжемо гілочку десь на висоті 2,5 метри. Обрізаємо її на кільце. Бачимо, він виконав це дуже легко. Придбати гілкоріз ARS 185 1.8 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.